Мирний план розробляли Віткофф та переговорники Путіна Дмитрієв, а в адміністрації США не знайшли його деталі. За словами джерел видання, знайомих із ситуацією, розробкою плану США керували спецпредставник Трампа Стів Віткофф та російський представник Кирило Дмитрієв без особливої участі американських відомств. Ключові посадові особи залишилися у невіданні до кінця процесу. За словами джерел, держсекретар США Марко Рубіо не брав у цьому участі. У Сполучених Штатах Америки попередили союзників по НАТО, що якщо Володимир Зеленський не погодиться на мирну угоду із Ерефією, Україні може запропонувати значно гірші умови, але пізніше, передає видання The Guardian. За даними видання, міністр сухопутних військ США Дріскол під час зустрічі у Києві наполягав на швидкому укладенні угоди. У Європі занепокоєні тим, що запропонований американцями план із 28 пунктів створювався під надмірним впливом Росії. І, як бачите, погрози в бік України лунають все частіше. На жаль, Україну починають шантажувати, і це не дуже добре. До речі, наразі українська делегація вже прибула на переговори у Швейцарію. У мережі з'являються кадри, як все це відбувається, і Умєров анонсував початок консультацій зі Сполученими Штатами. Секретар РНБО Рустем Умєров повідомив, що найближчими днями у Швейцарії мають відбутися консультації між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо того славнозвісного мирного плану з 28 пунктів, який був підготовлений саме командою президента США Дональда Трампа. З його слів, перемовини мають пройти у Швейцарії, однак конкретні дати поки не розкриваються. Цими днями у Швейцарії розпочнемо консультації між високопосадовцями України та США щодо можливих параметрів майбутнього світового договору, зауважив очільник РНБО. За словами Умєрова, консультації стануть продовженням діалогу, який триває останніми днями, і спрямовані на узгодження бачення можливих кроків у напрямку майбутньої мирної угоди. Україна підходить до цього процесу з чітким розумінням своїх інтересів. Це черговий етап діалогу, який триває останніми днями, який передусім покликаний узгодити бачення подальших кроків, написав він. Умєров також наголосив, що Київ цінує готовність Вашингтона до змістовної розмови, діятиме у межах національних інтересів та безпекових пріоритетів. Україна й надалі діятиме відповідально, професійно і складно, так як цього вимагає наша національна безпека, додав він. Нагадаємо, що президент нашої держави Володимир Зеленський підписав указ про створення делегації для участі в переговорному процесі зі Сполученими Штатами та іншими міжнародними партнерами, а також із представниками Російської Федерації. Главою делегації обрано керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Хто взагалі входить до складу делегації? Так це секретар РНБО Рустем Умєров та його заступник Євгеній Острянський, начальник ГУР Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова СЗР Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник голови СБУ Олександр Поклад і радник Єрмака Олександр Бевз. Ось така делегація прибула вже до Швейцарії, як ми можемо бачити з кадрів, які з'являються у мережі. Ну, до того ж, Кіт Келлог зазначає про те, що війна зовсім скоро має закінчитися. Він говорить, що ми знаходимося в 2 метрах від закінчення війни в Україні. Що ще він заявляв? Говорив про те, що США можуть підштовхнути Київ до відмови від частини території в обмін на гарантії безпеки. Україна має прийняти важкі рішення. США очікують від Росії вимог внести зміни до проєкту мирного плану. Проведення президентських виборів в Україні – це необхідний крок. Я думаю, вони мають їх провести. Це заспокоїть народ, це також заспокоїть вільний світ. Ми не хочемо повернення Будапештського меморандуму, ми не хочемо повернення Мінська-1 або Мінська-2. Конфлікт необхідно припинити, оскільки Україна стикається з катастрофічними втратами. Але дуже часто здається, що ці втрати для них є не такими важливими. Вони більше думають про щось своє, про свою вигоду, яку вони з цього отримують. Ну і ці пункти, які є в мирному плані, вони викликають просто величезні питання для нашої держави, і будемо сподіватися, що це якось все-таки вирішиться. Про мирний план розпочинати, про ті славнозвісні 28 пунктів, які були запропоновані для нашої держави, і про звернення президента нашої держави до жителів України. Більш детально про це розповість військовий експерт Олександр Мусієнко.
Отже, що у нас відбувається по подіях? Перше. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський звернувся до українського народу. Як на мене, сильне звернення, дійсно важливі слова у важливий і потрібний час. І правильно, що глава держави закликав до єдності і попередив про непрості випробування. З народом треба вести чесну дискусію і з розумінням того, що нас чекає, що нам пропонують, на що ми погоджуємося, а на що категорично ні. Тому що, повірте мені, коли я говорю про те, що треба вести перемовини зараз зі Штатами, не спалювати мости, тому що це конструктивно і прагматично в ім'я збереження українського народу і нашого суверенітету, це не означає, що ми маємо бути готові піти на будь-які умови. Звісно, ні.
І, звичайно, що українські умови, український інтерес, українські національні інтереси мають бути враховані, і вони будуть враховані неодмінно. Як би не було важко, скільки б нас не ламали, скільки б на нас не тиснули, скільки б нас не змушували, не виставляли ультиматуми, а ми все рівно, навіть в максимально складних умовах, трималися і виборювали ті умови, які нам потрібні. Навіть іноді з ціною певних компромісів, що теж буває в міжнародних відносинах. Президент Зеленський опублікував звернення до українського народу, в якому зазначив, що зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором. Або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Ось вибір. Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. Найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості. І щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі. Від нас чекатимуть відповідь, сказав Зеленський. Але що зазначив президент України при цьому? Що національний інтерес має бути врахований і Україна не робитиме гучних заяв та і далі працюватиме з Америкою та з усіма партнерами для конструктивного пошуку рішень. Я буду наводити аргумент, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогові приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес, і це Україна не готова до дипломатії. Такого не буде. Україна працюватиме швидко, запевнив президент України Зеленський.